Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – як знайти Україну на картах світу та Європи. Пролунав дзвінок веселий, всі готові, все готово. Ми не відпочиваємо, а працювати починаємо. Почнемо з вами, як завжди, з нашої погоди. Яка пора року? Зима. Який місяць? Лютий. Яке сьогодні число? 23. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади? Так. Яка температура повітря? Молодці. Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна, люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Правильно. Пригадаємо, які народи світу нам відомі. Українці, китайці, індійці, американці, араби. Знайдіть Україну на карті світу. Ось така маленька ось наша частинка. Тут у нас з вами розташована Україна. Цікаві факти про Україну. Україну називають серцем Європи, адже її центр знаходиться на нашій території. Умовний центр Європи знаходиться неподалік міста Рахова, що в Закарпатській області. Тут установили спеціальний пам'ятний знак. Розглянемо з вами карту Європи. Отже, бачимо за розміром, Україна – це у нас найбільша країна Європи. Сусіди – це Росія, Білорусь, Польща, Словаччина, Угорщина, Молдова. Крім сухопутного державного кордону, Україна має ще й морські кордони в Чорному і Азовських морях. Умовний центр України розміщений на околиці села Мар'янівка на Черкащині. За чисельністю населення Україна посідає п'яте місце в Європі. Перше – Німеччина, потім Велика Британія, Франція, Італія і вже на п'ятому Україна. В Україні налічують понад 1000 міст. У найбільших містах проживає понад мільйон жителів. Ось, наприклад, найбільшим містом є Київ, там проживає близько 2,5 мільйонів. Друге місце в Харків – 1,5 мільйона осіб. І третє місце Одеса, там приблизно мільйон осіб. Найбільші міста України – Київ, Харків, Одеса, Дніпро. Отже, моря, які омивають Чорне та Азовське. Яка область, яку ми живемо? Ось наша з вами Харківська область. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці 20. Нам потрібно роздивитися і впізнати контури різних європейських країн та підписати. Подумайте самостійно.
Так, перше це що? Правильно, Франція. Друге Україна. Третє Італія. Отже, підписали Франція, Україна, Італія. Так, у яких містах України проживає найбільше мешканців? Отже, найбільше у нас Київ, потім на другому місці Харків і на третьому Одеса. Отже, поставила В, Г, Б. Перше Г, на другому В, третє Б. Так. На контурній карті України введіть її кордони. Будь ласка, візьміть червоний олівець та введіть кордони нашої країни. Далі ми з вами помаранчевим зафарбуємо Київську область і підпишемо нашу столицю. Це у нас місто Київ. І далі ми зеленим олівцем зафарбуємо нашу з вами область, Харківську, і підпишемо місто Люботин. Отже, обвели червоним, замалювали, написали Київ. Обвели зелененьким, написали Люботин. Так, молодці. Напишіть адресу мовного центру Європи. Ану, пригадайте. Так, село Мар'янівка на Черкащині. Записали.
Так. Перед тим, як ви оберете корисні знання, над цим варто замислитися, мені потрібно, ми з вами ще виконаємо дві вправи. Перше, це буде вікторина стосовно України. Так, головне місто України – це у нас Київ. Є. Назва головної вулиці – Хрещатик. Назва річки, на якій розташовано місто Київ – Дніпро. Державні символи – прапор, герб, гімн. Кольори на прапорі – блакитний і жовтий. Коли святкують День Незалежності? В серпні. Якому поету художнику встановлено понад велику кількість пам'ятник, у нас декілька тисяч, Тарасу Шевченко. Де в країні знаходиться місце, що є географічним центром в Європі? Селище на Закарпатті близько Рахова. Головна пісня держави – гімн. Як звали князя, на честь якого назвали Київ? Кий. Це ми з вами є. І друга частинка, нам потрібна діаграма України з міточками. Розташування. Ну, давайте почнемо найлегше. Це Азовське море, Чорне море. Далі у нас річечка Дніпро, столиця, Мис Чоп, він у нас на заході, Запорізька область, сусідня країна Польща та мис Сарич у нас в Криму. Перевіряємо. Так, і ще у нас гори Карпати. Ми їх сюди не розташували. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!